Суфігаче. Сьогодні в 11.30 російські війська завдали удару по місту суджі. Ми бачимо вирву від прильоту, бачимо згорівшу підстанцію, ми бачимо вражені будинки. Росію розумом не зрозуміти. Все, що намагалася зробити українська армія для е, мешканців суджі, все перекреслено одним вибухом. Важдом не пострадав і пострадав? Пострадав. Потім ході Окна не видити все. Ну это ж не украинцы. Ну, это наши, наверное. Наши стреляли. Я так думаю. Прилетела ракета. Там след. Большая-большая такая. Там еще у женщины, наверное, тоже пострадал дом. И что, как вот там? У меня ухо на Вы дома были, когда это произошло? Нет. Если бы я была, меня бы женили. У меня кормилось 20 котов. Угу. А ты отовсюду? Ну. Ну, своего ни одного нет. Понимаете, откуда стрелять? Да. Откуда? С России. По своим. Не жалко. Вы тоже не голосовали за Путин. А как вы относитесь вообще к политике, которую ведет Путин? Вам это нравится? Вы поддерживаете? Ой, вы знаете, я человек вне политики. Вот это ж не политика. Понятно. А это следствие действий вашего Путина. Дядечка Татьяна Николаевна, из города Суджа. Хочу передать привет своему сыну. Рома, у меня все хорошо, не переживай. Что ж так. хорошего? Дома Что? нету. Ну и ладно. А что ж вы ему не скажете? Що... Ну а зачем? Ну нету и нет. Ну что тебе делать? Більш за все, що російські Збройні Сили думали, що тут знаходяться Збройні сили України. Саме тому в 11-й годині тут був нанесений удар по ремонтному заводу. Але ми бачимо, тут знаходиться трактор Білорусь там знаходиться асанізаторна машина, погрузчики і все. Ворог продовжує знищувати власне населення та власну інфраструктуру. Сьогодні по місту Сужі було нанесено три авіаційні удари кабами. Як результат, знищений ремонтний завод, знищені будівлі мирних мешканців.